Сьогодні мені випала така честь поділитися віршом дня. У мене їх там два. От. І дійсно я дякую за це, що мені запропонували. Коли була таємна вечеря Ісуса Христа своїми учнями, там щось таке відбулося, що після цього Ісус Христос дав нову заповідь. Одну нову заповідь. Ісус Христос, знаючи, якщо ми читаємо тринадцятий розділ від Івана, читаємо цей розділ і бачимо, що Ісус, знаючи, що прийшов Його час перейти з цього світу до Отця, показав на ділі, що Він полюбив своїх. Ну, своїх – це з ким Він ходив, з учнями, можна сказати, і свій народ. От, і Він показав, що полюбив їх до кінця. Також Ісус, знаючи, що диявол вже вклав у серце Юди видати його фарисеям, і знаючи, що Отець вже віддав все в руки його, тобто він якби цар царів, пан панів, має над усім владу, і знаючи, хто його ворог. От. І він знає, що він вже йде до Бога, і звідки він. Він зняв з себе одежу, взяв рушник, налив води в посудину і почав обмивати ноги учням і витирати рушником, яким був підперезаний. Тобто він показав учням приклад, учням, які вже в своїй голові уявляли себе біля Ісуса царя, бо вони ж думали, що Ісус буде царювати, і вони будуть з ним, так сказати, може властвувати над народом ізраїльським. І він показав їм приклад, що вони повинні робити насправді. Учні називали Ісуса учителем і паном. Але Ісус говорить, ви бачите, як пан робить, так само і ви робіть. Так само поступайте, тому що ви не більші за свого господаря. І саме після цих подій Ісус дав нову заповідь. Я думаю, що ви здогадалися, що це за заповідь. От. Івана тринадцятий розділ, тридцять чотири тридцять п'ять. Нову заповідь я вам даю. Любіть один одного, як я вас полюбив. Так любіть один одного і ви. Потому пізнають усі, що ви учні мої, як будете мати любов між собою. І він е, в цьому самому ж розділі говорить, що коли ви це знаєте і це виконуєте, то тоді справді будете блаженні, тобто щасливі. В цьому знаходиться істинне щастя, ну, в служінні другому, в любові один до одного.
Якщо раніше до Ісуса Христа було таке правило – око за око, зуб за зуб, тобто ти мав повне право комусь е, е, отомстити, допустимо, я не знаю, якщо хтось з твоєї родини когось е, образили, ти так мав право теж когось образити. Або щось тобі погано зробили, і так само міг вчинити. Але прийшов Ісус і показав, що можна вчинити по-іншому. Можна бути вище цього всього і, поступаючи своїм ближнім по любові, бути щасливим. Е, можливо, ви запитаєте, а де ж мені взяти стільки тієї любові до всіх? Бо кожен день, коли живеш з тими самими людьми, може десь там мама, папа, я не знаю. От, і е, брати, сестри всіх бачиш, знаєш вже, які хто є, і думаєш, вже якісь складаються такі от в, ну, в голові е, певні речі, да, про якусь людину. Ти думаєш, не хочу я з тим діло мати, а не хочу там ще щось робити. Але де ж взяти твої любові, щоб е, дійсно от, покривати того брата на цю любов'ю або ту сестру. От де взяти цю любов, коли тобі ставлять палки в колеса, е, людям, які заздрять, тебе ображають. І по нашій природі плотській їх хочеться поставити на місце цих людей. Ну, так воно є. От. Але написано, що Бог є любов, тобто Він є джерелом любові. Правильно? То нам потрібно е, до кого приходити? Наповнюватися тою любов'ю? До Бога. Просити в Нього, перебувати в Ньому, і Він дасть. Бо написано, що якщо ми перебуваємо або в Ісусі, у Бозі, да, то і Він нас наповнює цим, своїм, своїми качествами, якостями своїми. І такі, на кінець, ще дві історії прояву любові. Жили рядом два сусіди. Один сусід з радістю проводив свої дні, гарно постриг газончик, поставив гарну е, бесідочку, мангальчик і час від часу зустрічався з друзями, родичами і мав гарне спілкування. Але в нього був сусід заздрісний, і він вирішив зіпсувати йому настрій. Думає, що це він постійно такий радісний ходить? Ну ж, не може такого бути. От, він взяв самі гірші відходи у відро, які в нього там були, ну, тобто в хазяйстві. От. І поки сусід спав, він поставив йому під двері це відро. І думає, подивлюся, що з цього вийде, який це радісний буде сусід після того. Але сусід, коли проснувся, цей добрий сусід, побачив це відро, він висипав цей мусор в мусорний бак, вимив відро, назбирав самих гарних яблук і поставив тому сусіду під двері. І там така записочка, що е, хто чим багатий, той тим і ділиться. Отак воно і в житті є. Да?
Тому що що знаходиться в твоєму серці, тим ти живеш, то і виходить з твого серця. Чим наповнене твоє серце. І друга така історія, це вони правдиві, ну, друга історія, що в часи переслідувань християн в С С С Р, да, одна сім'я християн, пенсіонерів, попала в немилість місцевому керівництву. І керівництво наказало певним людям зробити їм там зло, от цим пенсіонерам, християнам. І наказ заключався в тому, щоб розібрати цим людям кришу на будинку. І це було вже осінь, йшло якби до зими, самі знаєте, вже холодало. От. І коли люди виконували цей наказ, сім'я християн якби не заважала навіть їм. І вони пішли до своєї кухні та й почали собі спокійно готувати їжу. І коли хлопці закінчили так називаємо працю, от, ця сім'я позвала їх поїсти, кажучи: хлопці, ви важко попрацювали, втомилися, вам потрібно поїсти. Як ви думаєте, яка реакція була тих людей? От. І я бажаю нам всім, щоб ми наповнювалися дійсно любов'ю Божою, щоб у всіх обставинах нашого життя ми мали силу проявляти цю любов один до одного. Амінь. Все, дякую.